Вітаємо в новому дні на Балі. Сьогодні ми їдемо ще в одне прикольне місце, а по дорозі ми вирішили зупинитися та подивитися просто на цей шикардосний вид.
Балі – це про поїздки, Балі – це не про сидіння в готелі і не про сидіння навіть в одному місті або районі. Це подорожі, тому що тут стільки красот, які треба побачити, і вони всі знаходяться в різних місцях.
Я знайшла тюбінг поблизу гори Батукарі. Від Убуд їхати приблизно годину. По відгукам, має бути хороше місце.
Ми вирішили залишити машини. Фух. Ми вирішили залишити машини внизу, тому що тут дуже крутий кут нахилу підйому, тому краще підемо вгору, так як це не наша машина. Хай її боженька береже внизу. Google Maps показує, що вгору нам йти 17 хвилин, а мабуть тут не тільки буде вгору, подивимося.
Так от, мені здається, що я чемпіонка по пошуку дикуватих місць на Балі. Але я сподіваюся, що ми таки знайдемо той тюбінг і нарешті скупаємося в прохолодній водичці. Тому що ми стільки вже пройшли вгору, що просто капець. Але тут дуже красиво, це доволі важкодоступне місце. Тому що ми залишили машину внизу, бо я коли побачила ту дорогу, я зрозуміла, що наша ця супертачка з поганими гальмами може просто цього не витримати. Мені стало просто страшно за нас всіх в цій машині. Ми її залишили внизу, да й пішли пішки. І ось ми йдемо і шукаємо. І знов тут нема людей, тільки працівники, які доглядають ці рисові тераси.
У мене рука встала.
Кінець.
Нам ще далі йти? Далеко?
Ми на місці.
А, ми на місці.
Так, ну ми йшли, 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 жарко, невідомо куди йти, людей нема. Дивимось, отакий є, не знаю, струмок. Думаю, боже, це якщо отут кататися, там є такі поріжки, ну просто можна вбитися. Думаю, господи, куди ми йдемо? А потім, ми ж такі люди відважні. Йдемо ми, значить, вгору йдемо і бачимо, що на тому струмку, по-перше, він став більш ширший, а по-друге, з'явився отакий тормоз, гальма. Бачите, он прив'язана ця плюшка. Тормоз, щоб далі людина не поїхала. І ось там цей струмок. А тут, нарешті, з'явилася тюбінг-станція, де береш плюшку та їдеш. Нам показали, де можна перевдягнутися. Я ж хочу показати цей чудовий такий будиночок. Так, бачите, он вже Григорій перевдягнутий. От такий буде. Опа, чуть я не впала ледве. І ось такий тут раз чудесний вид. А загалом ми приїхали сюди не тільки на тюбінг, а подивитися на оці гори. Там є велика гора Батукарі, звідси її не сильно видно. Трансфер плюшок є, а трансферу людей нема. Що ви відчуваєте перед стартом?
Я так хочу дивитися.
О, дивитись. Оце веселуха. Все, погнали. А я буду за ними бігти. Ну прям сильно холодна вода.
Ні, жопа нормально.
Жопі нормально. Будете як гімняшки плити.
Там мій прес, бачиш? Всі?
Ну так не видно. Я зніму твій прес окремо. Геніально. Знаєте, є такий вислів «Бог зна де». От мені здається, що зараз ми знаходимося саме в такому місці. Бог зна де. Воно не те, що важко доступне, а супер важко доступне. Але я майстер знайти <laughs> таке місце, така молодець. Почекаємо тут тих пловців.
Тюльки випливають. Прокоментуйте ваші змагання, будь ласка.
Неймовірно, я вражений.
А я вам зараз покажу продовження цього шляху і чому саме вони не попливли далі. Тому що далі треба заплисти от в цю дірку, а в ній живуть кажани. У відгуках пишуть, що це прикольний такий experience, але ані я, ані вони не ризикнули лізти в печеру, вплавь на цій плюшки, в печеру, де живуть кажани. Я думаю, що їх там зараз дуже багато, бо світло, і вони зараз там всі сплять. Я думаю, що там ще та техновечірка кажанів.
Настала моя черга знімати відончики. Зараз у нас в головних ролях буде Альона Анатоліївна з плюшкою і знов Григорій. Поїхали! Альона Анатоліївна знімала цей вид, і зараз тут містечкові жителі будуть запливати. Дивіться. You don't go? Ось таке було гарне життя у перших двох місцевих жителів. Таке яскраве. Я вважаю, що цих перших двох хлопців
Вже з'їли кажани. Обглодали.
їхнє село буде згадувати як героїв, котрі пройшли скрізь ці ворота кажанів.
Подивись, яка краса навколо.
Я бачу, яка краса. 20 разів, поки я кружила на цьому пуфіку, я бачила цю красу.
В чому справа? Я, може, горджуся собою, що я знайшла таке чудове місце без туристів.
Це чудово. Доторкнулася до листя, думала, все, куска жопки вже не буде в мене. Думала, якісь crocodiles мене зараз з'їдять. А ні, нема тут crocodiles.
Мама, давай я назад.
Знаєш, як я боюсь таких штук. Бо мені здається, що там павуки сидять.
Розкажіть, будь ласка, свої враження, ну так тільки швидко, не на 10 хвилин.
По-перше, мені дуже сподобалося. Тут дуже кльові краєвиди. Як я вже казала, ми знаходимося Бог зна де. Ось, і прикольно, що сьогодні такий спекотний доволі день, і це купання доволі освіжає, тому це такий прикольний природний атракціон. Все, як ти просила, коротенько.
Дякую.
Йшли ми йшли з тої гори. Думаємо, звідки грає музика?
Вау.
А вона грає звідти, і там люди танцюють.
Мені здається, що в нього діджейський пульт.
Клас. Так, я також, тому що він щось там маніпуляції робив руками. У мене аж мурашки побігли.
Хочу завершити цю історію з нашою аварією. Дуже важко емоційно вона мені особисто далася. Ось, але по завершенню. Чувак, який в нас врізався, він сьогодні, от буквально хвилин 10 тому, приїхав і віддав гроші. Але гроші він віддав не всі, він віддав тільки 200 тисяч, а повинен був 500. Але він сказав, що більше в нього нема. Під відео я зараз напишу, скільки він дав в доларів і скільки я повинна зі свого кошелька віддати ще. Але дякую, що людина приїхала та привезла гроші, що він не відморозився, тому що я була дуже-дуже зла. Так що не всі балійці майже однакові. Ще хочу зазначити, що ми зараз гуляли, та Гриша давно вже хотів одну іграшку, дуже популярну на Балі. І ми підійшли до одного магазинчику, побачили маленького хлопчика, котрий в неї грався. Його мати нам цю іграшку подарувала.
Що це за іграшка? Ну хоча б покажи.
Каким это шариком встречу?
Як гратися треба, покажи.
А, вот. Короче, надо очень быстро.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Мені здається, що на другий тиждень ми вже освоїлися. Будемо солити сьомгу, смажити курку, бо тут виявилася дуже смачна курка. Сподіваюся, що вона в мене вдома також вдасться.
А якщо Альона Анатоліївна каже, що курка смачна, вона реально смачна.
Що ми ще будемо? Смажити кукурузку.
Не воняє, як то кажуть.
Так що в нас сьогодні домашня вечеря. Чекаємо на результат. Це, до речі, саме така приправа, коротше, зрозуміло. Не просто спеції. Ну що, вітаємо у новому дні.
Вітаємо у новому дні. І ми починаємо.
Євгенія, Альона, Григорій, всі на місці. Ми сьогодні вирішили із Убуд, це майже умовно середина острова, поїхати на саму східну точку острова, в район Амед, і подивитись, що там як без нас коїться. По дорозі в нас буде дві зупинки. Одна на водопад дамба, я не можу зараз точно сказати, що це, та якась смотрова оглядова площадка на Агунг. Ось ми і подивимось, що з того буде. Так, у нас рубрика «Балачки по дорозі». Їхати нам сьогодні довго, та пропоную ділитися по дорозі враженнями загалом з того, що тут стається. Дивний факт, що ми почали вже по декілька разів зустрічати одних і тих самих людей. Це таки прикольно, <laughs> тому що ти ж не знаєш, хто це, але таке, о, оцього ми вже бачили. Вже, от, наприклад, одного чувака в рожевій шапці ми бачили вже 3 рази. Це прикольно. А далі ми розуміємо, це, мабуть, не тільки для Балі, а загалом для всіх таких туристичних районів. Чим більш популярне туристичне місце, тим там такі, знаєте, оголтілі ці продавці. І навпаки, коли ми потрапляємо в ті місця, котрі не так популярні масово серед туристів, там і ці працівники такі більш адекватні.
Тому, знаєте, дуже добре, коли є з чого обирати. У людини, мабуть, переїзд з вілли на віллу.
Мабуть, його просто дружина вигнала з дому.
Коротше, тут прям мости, дивіться, які. І Женя каже, тут діти вдягнуті, так як в Убуді, голі босі бігають по вулиці. Прям зовсім на іншому балі. О, ось ми їдемо сюди. Ми по дорозі дійшли певного висновку щодо Балі і тої, знаєте, великої захопленості їм. І зрозуміли ми той факт, що це нам нав'язано, скажімо так, тим фактом, що ми, українці, дуже багато часу проводили в російському інформаційному полі. Ми просто по дорозі зустріли курей. Так от, тому що для представників ворожої нам нині держави тут, звісно, може бути і рай, тому що тут тепло, тут є океан, море, та тут є смачна їжа. А для українців це все не так, щоб якась диковинка. Це ж оті чорні петухи, котрі в нас немає, курки. І маленькі ціплятки. Так от, ми бачили якось відео там, де представник от тієї держави просто диву дається, що тут майже безкоштовні томати. По-перше, так, ну звісно, тут є томати та огірки, але вони навіть рядом не поруч не стояли з українськими томатами та огірками. Наші томати пахнуть полем, особливо мікада, це ж і просто витвір мистецтва. І ці маленькі наші огірочки з такими пупиришками. А тут що, такі огірки, вибачте, та томати, вони просто зелені, тому що вони їх зрізають раніше того, що вони дозріють, мабуть, для того, щоб вони не псувалися. Тому для українців цінність Балі, м'яко кажучи, завищена.
Як ви всі знаєте, водопади ми знайдемо везде. Водичка стабільна, але я не розумію одного. Коли ми побачили цю точку, на неї писалося, що по типу люди тут купаються. Де тут бляха-муха люди купаються? Ви просто подивіться на цей аншлаг голих людів.
Але водичка гарна. Це так, це плюс.
Тепла.
Все, поїхали.
Так, ми вирішили не пройти повз одну хату і швиденько її познімати. Мені здається, що це прям схоже на українське село. І подивіться, яка вона охайна, доглянута, квіточки. Тобто радісно від того, що тут хтось живе і гарно, і красиво. І ми так подумали, що навіть трошки схоже на українську хату по дизайну. А от ми і бачимо тепер Агунг. Так, ми вже під'їжджаємо на другу нашу точку. Це оглядовий майданчик на Агунг. Але ми бачимо, як на наших очах псується погода. Небо затягується такими плотними хмарами. Тому ми подивимось, що це в нас буде за пригода. Почався дощ, а ми в гірській місцевості. І тут такі перепади вгору вниз, вгору вниз. Так, ну Агунг все робить для того, щоб ми на нього не дивилися зблизька. Так, і нам треба ось на цьому клаптику розгорнутися. По традиції страшно нічого не сказати. Так, я не хочу зараз чіпати Євгенію, бо це дуже велика відповідальність, ну, їхати на чужій машині з людьми по такій погоді. Але ті, хто не їздять за кермом, хочу пояснити, що це, ну, доволі небезпечно. По-перше, в нас машина, яка не, ну, м'яко кажучи, не для такої місцевості. Ось, в неї не такі супергальма, які би нам були потрібні. Плюс до того, на будь-якій машині мокрий асфальт, він має значення. Ось, ну і плюс тут дорога доволі вузька та хвиляста, тому це такий, коротше, доволі відповідально. Але я знаю, я впевнена, що все буде добре. Євгенія, ну ми вже виїхали з гірської місцевості. Вам є що нам сказати?
Отак. Виїхали, і слава Богу. Якісь будуть коментарі.
Коротше, коли ти бачиш попереду себе, що є просвіт, ти такий починаєш булки розслабляти. А коли ти знов вокруг себе бачиш, як то херачить дощ, то ти такий опять жимше. Але те, що я хочу сказати, якби тут в мене була моя жужа, ми б такі пригоди по горах зробили, вам просто не передати. Просто подивіться, я навіть не уявляю, як в таку погоду можна кудись їхати на байку. В них же взагалі нема цих щіточок, котрі витирають скло. Я тут ледве бачу, а вони... Мені здається, що нам просто Балі сьогодні показує, що вам потрібно їхати просто додому.
Так, тут просто розмило дорогу. І наш Амед, на жаль, сьогодні не станеться.
Давайте зараз просто подивимося.
От я цього боялася, що, ну, щоб не було обвала дороги якоїсь. Ну, бач, машина проїжджає, але просто нам потрібно...
Ну, это ж пикап.
А, ну дивись, там не сильно глибоко. Путем недолгого совещания ми вирішили їхати. Ну, з Богом. Що нам, українцям, проїхати по розвалившійся дорозі? Якщо в вашому житті мало пригод, просто покличте нас. Ми себе вітаємо.
Ми себе вітаємо. Ми через такі адіща взагалі проїхали.
З чим?
Ну ви бачили цю дорогу? Ну ви взагалі, як так?
Це ж просто треш.
Я пожерти ми приїхали, тому що дуже багато нервів це все займає.
І куди ми приїхали? Але ми приїхали до океану. І зараз буде океан.
Пожерти! А все інше потім.
А ось і океан. Так, ну, нам принесли їжу. Ми спочатку тут трохи здивувалися Григорію паста карбонарі. Ми всі потрошку скуштували, тому що вона виглядає так доволі незвично. Але вона просто виявилася з кокосовим молоком, тому в неї такий незвичний запах, але вона дуже смачна. Та й вигляд в неї не дуже. Але виявилося, що вона прям смачна. Так, у мене якесь балійське блюдо. Коротше, в мене риба на грилі Посмажена в банановому листі. Там такі дзірдочки, і там видно рибу. Ну, рис салат, а у Євгенії баракуда гриль. Також рис і салат. Ну, будемо куштувати.
Давай куштувати.
Давай.
Що, ми поїли, але поки що енергії в нас не прибавилося.
Григорія залишили мити посуд.
А їжа доволі смачна, але ж таки це все одно варунг, це місцеве кафе, де готують саме балійці. До речі, Гришина паста карбонара була з кокосовими слівками.
Специфічний присмак такий, нібито солодкий, хоча він не солодкий, але в нашій уяві кокос – це щось солодке, тому що він в нас використовується тільки в солодощах, і тому твій мозок автоматично зчитує, чи це щось солодке.
Риба в нас смачна, трішки солона.
Але ми подумали, соль – це природний консервант, нехай вона краще буде <laughs> пересолена, то з нами все буде добре. Я хотіла що додати. Для нас, ну, принаймні, було яке враження, що я раз це острів, то морепродукти тут їж, хоч заїшся, знаєте, царство морепродуктів. Але це не так, тому що для балійців по їх культурі та релігії все, що прийшло з моря, це вороже. Тому, ну, я не знаю, прям, чи їдять вони чи ні, я не дізнавалася, але тут нема такого царства морепродуктів, як може показатися. Ми ще з вами потрапимо на морепродуктовий базар, але просто це буде трошки згодом.
Так, я сподіваюся, нарешті там поїсти креветочок.
Тому що тут ми спитали, а яка порція креветок? Він каже, маленьких 6 штучок. Ми такі,
А вартість така, нібито, ну, так, доволі так дорого.
ну, як повноцінна порція їжі. Ми подолали весь цей шлях заради саме цього пляжу і виду, котрий я зараз вам покажу. Але, знаєте, щось пішло не так з цим пляжем. Тут зовсім чомусь нема людей. А приїхали ми подивитися на оцю гору на фоні океану. Були дуже живописні фото. От Євгенія вам показує, на що ми сюди приперлися.
Ми подивилися.
Але дорога сюди дуже красива, повз ту гору, повз той гори.
Це моя best of the best подорож. Просто.
Вот гора, вот я.
Вот я.
Все.
Океан.
Океан.
Агунг нам вирішив показатися просто з дороги, який він огромний, який він високий. Ближче, бачите, не хоче поки нам показуватися. Такий хлопчик, я так розумію, балований, балований. Хоча, може, то балувана, раз вона мама гора. Ну, ми від'їхали від океанської частини і їдемо в центр острова. І знов, прошу, пожалуйста, злива. Євгенії, улюблена погода.
Обожаю.
Бути за кермом в зливу. Їхали, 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 їхали. І шлях наш проходив біля океану, прям дорога проходить повз. І ми вирішили зупинитися. Так, ну ми там тут раптом
Дорогу нашли.
знайшли прям дорогу, ці дві полоси в одну сторону, а от там дві полоси в іншу сторону. Ну прям цивілізація, та ще й бачите, світлофор. Доставка вентиляторів. І завершити сьогоднішній дивний день ми хочемо балійською хендмейд шаурмою. Смачного!